Українська мова, уроки сім вісім, частина три. Тема «Іменник». Називний і родовий відмінки іменника. Тема уроку з читання Даніель Дефо, Робінзон Крузо. Налаштуйтеся на урок української мови. Перегляньте відео з афірмацією, прослухайте та повторіть.
Граматику я підкоряю, відмінки правильно вживаю.
Чудово! Відкрийте сторінку двадцять три у підручнику. Попрацюйте зі схемою та розкажіть все, що ви знаєте про іменник. Заповніть пропуски та наведіть приклади. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. Отже, іменник – це самостійна частина мови, яка вказує на назву предмета та відповідає на питання «хто що». Змінюється іменник за числами – це однина та множина. Іменник вказує на назви істот та неістот. Іменник змінюється за родами – це чоловічий, жіночий, середній та спільний, а також за відмінками – називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий та кличний. Попрацюйте із наступним завданням. Поставте усно пари іменників у початковій формі, тобто називний відмінок однини. Книгу. Книга, так, без подарунків. Молодці, подарунок. Марійко. Молодці, Марійка від сестри. Так, сестра з Києва. Чудово, Київ до столиці. Чудово, столиця. А тепер складіть речення з однією парою слів у ролі підмета та присудка. Наприклад, перша пара слів – книга, подарунок. Цікава книга, гарний подарунок. Наприклад, може бути ще таке речення. Місто Київ – столиця нашої України. Поставте відео на паузу та складіть власне речення з однією парою слів у ролі підмета та присудка. Чудово! Вправа шість у підручнику. Прочитайте текст, закреслюючи зайві літери, та поясніть правопис. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання.
Перевірте. Здавна людство зводить монументи своїм безкорисливим друзям. У французькій, пишемо з маленької літери, столиці на березі Сени споруджено монумент Сан-Бернару з великої літери Барі. Він жив у горах Альпах. Там часто траплялися заноси, снігові обвали. Вірний пес урятував життя сорока людям. У другому реченні підкресліть іменники, які ужиті із прийменниками. Молодці! У столиці, на березі. Підкресліть. А тепер відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, вправа шість. Випишіть виділені слова. Заноси, обвали. Розберіть за будовою ці слова. Пригадайте, що спочатку ми визначаємо закінчення, потім основу. Потім визначаємо корінь, добираючи спільнокореневі слова, а потім суфікси і префікси, якщо вони є. Тому поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. Перше слово заноси, закінчення «и», основа занос. Корінь нос, спільнокореневі слова носити, і за – це в нас префікс. Наступне слово обвали. Закінчення «и», основа обвал. Корінь вал, наприклад, спільнокореневе слово валити. І об – це в нас префікс. Можна дібрати спільнокореневе слово з іншим префіксом, наприклад, повалити. Сторіночка двадцять чотири у підручнику. Перегляньте презентацію та відтворіть слова із пам'яті.
Будь ласка. До побачення. Восени. Вчора.
Інженер. Механік.
Відтворіть слова із пам'яті. Чудово! Іменники чоловічого роду в родовому відмінку однини мають закінчення а, я, у, ю. Назви чітко так окреслених предметів закінчуються переважно на а, я, наприклад, листка, горобця. Назви нечітко окреслених предметів, станів, речовин, установ тощо. Молодці, абстрактні назви переважно на ую, наприклад, гніву, газу, заводу, хисту. Якщо є сумнів щодо таких закінчень, слід звернутися до словника. Тому зараз з'єднайте слова з їхніми закінченнями в родовому відмінку. Перед тим пригадайте, родовий відмінок має питання кого, чого. Так, отже, автобус. Молодці, автобуса, комп'ютер. Чудово, комп'ютера, трактор. Молодці, трактора, шоколад. Чудово, шоколаду, дозвіл. Молодці, дозволу, хлопець, хлопця, чудово, компот. Чудово, компоту, погляд. Погляду, дуже добре. Відкрийте сторінку сорок сім у підручнику та попрацюйте з мовним тренажером. Поставте відео на паузу та визначіть закінчення іменників у родовому відмінку. Перевірте. Снігу, дощу, граду, туману, уряду, портфеля, рюкзака, батона, олівця, словника, голосу, захисту, дотику, слуху, пороху, огірка, цвяха, дубка, колоска, інженера. Чи так у вас вийшло? Чудово! Поверніться назад на двадцять четверту сторінку. Прочитайте навчальну одиницю та відтворіть її із пам'яті. У деяких іменниках чоловічого і жіночого роду, які в початковій формі мають нульове закінчення, зі зміною форми слова відбувається чергування звука «і» зі звуком «о» або «е», наприклад, сік, чого, соку, річ, чого, речі.
Поставте відео на паузу, прочитайте навчальну одиницю ще раз та відтворіть її із пам'яті. Чудово! Прочитайте речення, які написав Незнайко. Виправте помилки в іменниках. Перше речення. На ставку я бачив красивого лебідя. Молодці, тут має відбутися чергування звука І зі звуком Е. Лебедя. Наступне речення. У корови зірки до ріга прив'язаний дзвіночок. Так, перша помилка – це клички тварин ми пишемо з великої літери. Так, наступна помилка – ріга, відбувається чергування І зі звуком О. До чого? Дорогу. І дзвіночок. Так, там пропущена літера Д, дзвіночок. Виправте. Чудово! Вправа одинадцять у підручнику. Відкрийте робочі зошити, запишіть вправа одинадцять. Прочитайте та спишіть текст, заповнюючи пропуски і уживаючи іменники з дужках у родовому відмінку. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. У кінці вересня і на початку жовтня більшість птахів готується до відльоту в теплі краї. З півночі, зі сходу й заходу прямують на південь. Решта з наближенням холоду горниться до людей. У вас є три виділених слова – відліт, схід і захід. Пригадайте, у родовому відмінку у нас відбувається чергування І з О або Е. Відліт чого? Відльоту. Відбулося в нас чергування. Схід чого? Сходу. Відбулося чергування. І захід чого? Заходу. Знову відбулося чергування голосних І з О. Закрийте робочі зошитки, сторіночка двадцять п'ять у підручнику. Візьміть участь у Кубку мудрої сови. Виконайте запропоновані завдання. Якщо впораєтеся успішно, розфарбуєте свій трофей – Великий кубок мудрої сови. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Молодці! Чудова робота!